Друзі, всім привіт! Я, знаєте, де знаходжусь зараз? В такому місці, яке визиває таку ностальгію. Це село Чубинське. От, хто дивиться наш канал давно, мабуть, знає, що ми тут знімали дуже багато відео. Тут, в дворі, от всіх от на велосипедах катались, на машині гуляли. Ох, ну коротше, це місце, де пройшло дитинство наших дітей і наша велика частина нашого життя сімейного. Вот. І ми вже буде цієї осінню 3 роки, як ми звідси виїхали в будинок. <clears throat> А собаки, як були собаки, так і до сих пор тут вони гавкають. <laughs> Ось. І так сталося, що от мені треба до стоматолога зуби лікувати. А тут дуже класний стоматолог. І ми приїхали, я якраз від нього йду зараз до нашої квартири, де ми жили. Там зараз бабуся живе наша. Зайки бабуся. Так що вот така ностальгія. Йду, прям згадую. Давно я тут не був. Зайка постійно їздить сюди до бабушки. І Маша з нею їздить, а я, ну, не знаю, дуже давно не був. Прям взагалі стільки спогадів. Ми тут з 2010 року, в 22-му, 12 років ми тут жили. Мішине все дитинство пішло, Машине все прям, от Машине прям з нуля. Вона народилась тут, коли ми тут жили. <laughs> Тому такі спогади, звісно. Вот. <clears throat> Так що йду і згадую. Зараз зайка з Машею у бабушки якраз дойду, вони, мабуть, ми до неї приїжджаємо, ну і треба їсти привезти і, ну, і провідати її там. Вони сюди їздять часто. <clears throat> А я оце, бачите, стоматолог. Якби не стоматолог, то може і не знаю, коли приїхав би. Ось. Такі от дуже знайомі. Можливо, от ми тут не так часто знімали, але ми дуже часто тут ходили. Я так згадую, як ми з дітьми тут. Де тут, слушайте, ці дерева були маленькі, їх тільки посадили, а за ними там площадка дитяча. І отут завжди йдеш і дивишся на дітей, які там на площадці гуляють. А зараз не видно, навіть дерева такі виросли, що нічого не видно. Все закривають. <laughs> Кстати, зараз прийдемо сюди, ну. Гляну.
Вони тут, Маша так любила цю качелю. Ми коли проходили, Маша ніколи не могла пройти просто мимо. Ось дитяча площадка. Маша так любила цю качелю, зараз я покажу її. Вот. Де там качелі? А от вони, дві качелі ці. От, її улюблені дві качельки. От, такі от справи. А от і Маша йде. <laughs> Я, Маша, йду і згадую, як ми ти тут маленька була, ми з тобою гуляли. Да. Ну що, погуляла?
Я дома була.
Да. Бачите, як Маша виросла.
Придумувала, що знімати у Верховині.
Ти напридумувала?
Да.
А я оце тут ішов, така ностальгія. Ми ж тут скільки жили і скільки знімали. У нас в основному влогі якраз ми, як ми з'їхали звідси, у нас активність впала.
Да. Тому що діти підросли, і війна – це такий фон, що
Війна почалась. Робота помінялася. Багато факторів, можна що хоч придумувати. Але
оце наша алея наших хлопчиків з нашого села.
О.
Одного я особисто знаю дружину, тих двох людей я не знаю, навіть, здається, ніколи не бачила. Але там один, Максим, обережно, там один хлопчик є молоденький, 98-го року, а так всі, Максим, нашого віку. То у нас ще, слава Богу, тільки четверо. А напроти село Гора, ну я, правда, проїздом їхала, я була за кермом, але я оком так кинула, десь 15 прапорів.
Там більше село.
Ну я б не сказала, що гора більше, там більше приватного сектору, у нас більше п'ятиповерхівок.
Ну тут такі п'ятиповерхових їх не так і багато тут. Да.
Якби не ця війна, чесно, у мене дуже багато в голові на фоні того, що зараз сучасні блогери знімають, ідеї, то, і то, і то, і мені б хотілося було його відзняти, а потім так, звістка.
Да.
Добре, якщо ще пораненого, навіть у важкому стані привезли, а скільки ховають, і зразу оці всі ідеї, вони от просто
Слушай, ми з Алексюком на мотоциклах оце ж катались вечором. Перший раз за рік, за останній, мабуть. Взагалі в цьому році перший раз. От, і ми виїхали покататися. Ми їхали, десь якраз було вже десь майже 11. Ми ну, коротше, на Хрещатик поїхали. І там в центрі місце, де до війни завжди.
прапорці.
Та подожди, я тобі зараз з іншої сторони розкажу тобі. До війни, коли я таксував, 19-18 рік, 17-й, там постійно дискотеки, двіж, там пробки, там, ну, в 12 ночі не можна було проїхати, там пробки, тянучки, таке, що жесть, біля Лобановського цього стадіону.
Знаю.
Так ми приїжджаємо зараз, Що мені часи говорять? А вона думає, що я ще пішком іду. Вона мені Apple Watch попросили записати ходьбу. Каже, що давно не ходив, давай тобі запишемо її.
Угу.
Я ж худать почав. Так от, там дискотеки такі самі, як були до війни. Ми з Вовою як проїхали, ми в шокі. Тому що ми на мотоциклах, ми через цих от проїхали через ці машини. Але ми в такому шокі, що там прям люди, музика, танці, випивка, алкоголь, все як до війни.
Тобто все як до війни?
І я думав, що це якийсь фейк, що, ну, показують ну, в Instagram, в Telegram, що десь дискотеки в Києві, тому що я реально не бачив дискотек.
Що все продовжується, так.
Ну, ночі ми не їздив, але приходилось їздити.
Угу.
Але я як побачив цей раз, мене аж ошарашило.
На власні очі. А що під час комендантської їх не роз...
Реально люди. Ну, дивись, ми приїжджали, було там без чогось 11. Ми по Хрещатику проїхали, на заправку випили каву, ми в 12 вдома були.
А, ну ще не комендантська, так.
Але я в шокі, капець, що реально ці дискотеки, вони продовжуються. І це не фейк. Тому що були спори, помниш, що це все фейк, не може такого бути. Не настільки люди вже безбожні, да, а оказується, що.
Я ж там ні разу взагалі не була. Байдужі.
А чого вона, блін? А, так подожди, завершити. На, поговори. Вона мені каже, що ви так дуже.
А зараз знімає мене чи село?
Тебе. Каже, дуже, дуже швидко ви йдете.
Ну, звичайно.
Все.
60 кілометрів на годину.
Вот наш любимый переезд.
Ну, як сказати, любимий.
Ми їдемо в Fozzy. Ми в Fozzy стільки зйомок було. Прям капець ностальгія, я в шокі. У мене є пару влогів не змонтованих. Ми там кошки витаскували кліща, як ми собаку це вичосували. Ти вичосувала, точніше. Треба їх змонтувати. А то даже.
Та я думаю, не тільки це, там ще мають бути відео.
Ну, те, що не, є те, що вже не актуально, те, що лежить в архівах у нас. Там. Але от побачення з Машею з 21-го року, пару штук не змонтованих, я все вирішив, що я вже змонтую. Чуєш, Маша? Десь побачення з тобою вже змонтую.
З якого року?
З 21-го. Останній раз ми знімали, ну, те, що я не змонтував, 21 рік, коли війни не було, ми ще на російській мові говорили. Потім в 22-му ми не ходили, в 23-му ми пішли. Не змонтований, дуже хороший такий влог вже. Ти вже повзрослішала.
Хіба в 23-му ми ходили, це під час повітряної сюди ховатися.
Ходили, ходили. Ми на атракціони. А в 24-му ми не ходили, тому що мобілізація ці всі от вже просто так якось. Ну, в общем, вже не сходиш. Ось така дорога у нас тут ремонтується.
Нічого, нічого не ремонтується, тут активно під час буднів техніка працює.
Ми приїхали в Fozzy. Ти всі хочеш взяти тележки? Нам одной хватит.
А палички ми куди будемо складувати?
А, какие ушные?
Ти що? Для маленьких кошенят.
А, для кошеня палочки.
Так це ж треба в зоомагазин
Съедобные, да?
Ми щас тут подивимося, якщо їх не буде, то візьмемо з собою
піти.
Що ви тут вибираєте? По 29 гривень огірки?
30.
Ну, 29,99. 30.
Наше родненьке Максим, да, Fozzy.
Угу. Да, зайка.
Я знаю людей, які дуже Fozzy не люблять, а я його так люблю.
Я теж люблю дуже. Я ще пам'ятаю, тут до ремонту, помниш, яке все було таке? Таке просте. А після ремонту.
І я пам'ятаю перші дні війни, як всі полиці були порожні, люди все повиметали, думали, поставок, доставок не буде.
Ага.
І тут бої рядом йшли, зовсім недалеко від цього Fozzy.
Да. Да. Орешки, я піду орешки візьму. Всякі орешки, цукати. Тут есть арахіс. Де тут арахіс? Кукуруза, де арахіс? А ось, а, він не жарений, а він жарений. Він жарений арахіс. Сушений. А ось жарений. Від 1 кілограму ціна 200 грам. Солоний чи ні? Очищений. А, ні, тут солоний, да? Солоний. Ось. А, це кешю. Ні, не кешю тут. Хм. Ні, це щось трошки не то. О, Маша прийшла. О, кстати, можна тут арахіс знайти. Ось. Ні? А, це за 100. Я думав, це пачка 150. 200 гривень. Мені щось собі дешево, а це каже за 100 грам. Це маленька, мабуть, там. А це лохина взагалі. Кешю точно стоїть 450 гривень. Ну, так собі теж. Немало. Все. Получається, беремо там. Пакетик один.
Нарешті?
Да. Берем? Я оці хочу взяти от. Вот такі.
Та як тобі таке не
Не, ну такі можна. Я з вами поділюся, по чуть-чуть можна. Так. Я ж худаю, але без цукру можна, якщо чуть-чуть. Правильно?
Та це не чуть-чуть, папа.
О.
Так вона з цукром.
Ну давай тоді. Так, що лучше? Без цукру, але чуть-чуть, або з цукром, то есть з цукром чуть-чуть, або без цукру, але багато.
У мене вкус взагалі не розлічається.
Давай так от. Мандарин, а це що? Манго. Я не пробував манго ще. Ти будеш? Ну, пошли до мами. Так, чипси я не їм. Вот.
Маша, ти любиш Fozzy?
Да.
А ти будеш сьогодні щось купляти для своїх блюд?
Сьогодні ні.
А коли в середу будеш? Все, друзья, я вам покажу. Сниму влог обязательно. Маша тут научилась робити куча всяких цікавих, смачних блюд.
Давай стевію купимо.
Кого? <gasps> Да, стевію давай.
Стевію.
Це хороша ідея.
Або сиропу без сахара.
Ні, давай стевію. Стевію її мало треба, надовго її хватить. Єдине, що вона не тут, по-моєму, чи тут?
В смысле? Вот стевия.
Де? А, вона не тут в такій упаковці, як я думав. До мами йде мороженое. Щоб там не було, але чуть-чуть мороженое можна. У мене така дієта, що все, я її все їм.
Давай, положи все.
На. Маша, положи.
1425 80.
О, все.
Да. Котикам нема палочок.
Приїхали додому. Хто нас зустрічає вдома?
Все, біжи до папи, біжи.
Нора! Привет, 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 привет. Шо, шо, шо? Шо? Собака довольна. Капец. Так, расскажи, зайка, а что у нас две машины? Мы же не рассказывали. Что у нас две машины тут стоит?
Ну, тому що зайка відібрала у тата машину.
Представляєте?
І тату прийшлось другу купляти.
Зайка мене забрала електричку, і так сподобалось. Даже більше, ніж Peugeot. Вона поїздила, сказала, що це дуже крута, удобна машина.
Так економніше ж наскільки.
Так вона взагалі за прошлий місяць 649 гривень заплатили за заправку.
Оце UPG, приїжджаєш до них, вони тобі дають чек, там такий чек, і вони кажуть, до наступної зустрічі на UPG. Я не хочу більше їздити на UPG. Ось о, дивіться, який фокус.
Що?
Чпук. А ні, зараз я по-другому зроблю.
Та можна не закрити.
Раз. Чпук.
Так вона закрита вже є. І заправляється.
І от так от, як пилісос у розетку.
Ну я вам скажу, що це реально.
А ще як Господь Бог дасть панелі покласти. О!
Це взагалі буде безплатно.
О! І воно щас почне їсти електрику з ночного тарифа.
Да, воно в 23:00 запуститься.
Я поставила, щоб з 11 вечора вона почала заряджатися.
Як тобі скажу, що
Скільки кілометрів? 50 копійок.
я не пам'ятаю. Я тобі скажу, що я на заправці тільки що газом заправлявся. Не так то це швидкий процес. Поки вистоїш чергу, поки ти посчитають, поки спишуть, поки ти вернеш. А газова колонка у них деньги з карточки, бонуси.
Що спишуть?
Я минут 10 там провів. Вона каже, що за 2 хвилини заправився, а газа хватає всього на 200.
Ні, ну. А що газом довше, ніж дізелем?
Ну, газа хватає десь на 300 літрів у нас балона.
300?
Да, то есть заправлятися, якщо ти їздиш на ній постійно, треба кожен тиждень, ну, по два рази, може, хто так активно їздить. Тому це не то, що там заправився і їдеш кудись.
Оце в тот кругленький, оцей влізає 300 літрів?
300 кілометрів, сорі. 300 кілометрів.
Подожди, скільки літрів влазить?
40.
А, фух, а то ж думаю, в Peugeot влазило 60, а сюди аж 300, і де ж воно поміщається?
Да. Так що просто я от время на заправці тільки що провів, стою в черзі, жду, там куча людей.
Та ні,
Заправщик пішов, включив пістолет, щось не сработало, виключив, включив.
Максим, ну електричка — це добре тому, кого приватний будинок.
А по-любому, якщо живеш вдома, ти приїхав, поставив, пішов собі все.
А якщо ти живеш на 20 якомусь поверсі, як ти її зарядиш?
Тобі не треба ждати нікуди. Просто ти там заправляється, ти поки машину розгружаєш, вона заправляється.
І вона ж тихесенько їде, вона їде так тихенько, вона така прямо, ну.
Ну, да.
А сюди вже, як я буває, сідаю, так др-др-др-др, так тихо.
Але. Да, зайка, здрасте. Це бензинова, вона тихо їде дуже. Ти вже не перебільшуй.
Ну, якщо цю рівнять і цю, то ця шумніша.
Ні, ну Peugeot диркала у нас конкретно. Ну що ти?
І ця теж диркає.
Ні, вона не диркає. Вона просто тихонько, але працює. Це бензин. Я вам покажу даже, бачите? Ми, кстати, там в Facebook, в Instagram викладали фотки, ми її чистили. Треба зараз знову помити. Оце ми купили другу машину. Просто, ну, дві треба, тому що ми звідси в неділю в церкву їздимо двома машинами. Я раніше, зайка з дітьми пізніше, або я з Мішею раніше. Плюс електричка класна по місту їздить. От. А десь далеко за місто, от ми зараз поїдемо, плануємо поїхати там на Західну Україну, то, ну, з електричкою, звісно, або з великою батареєю треба, або, ну, бюджету не було у нас на другу машину з великою батареєю. Не хватило трохи. Але якби хватило би, я все одно думаю, от на ній їздимо вже місяць, мабуть. Ну, дуже мало їздимо, просто от в неділю в основному. І завтра поїду, щоб на СТО глянули. Так, перевірити, там діагностику зробити. Так, є всього десь відчуття все одно внутрі, що от вона у нас тимчасово, що не так довго вона буде. Прийде час, і ми купимо електричку з нормальною великою батареєю. Або це буде там, не знаю, Toyota, ой, це Toyota кажу, Tesla Вайка, або Tesla Тройка, або Kia Niro ми дивились дуже, от конкретно хотіли купити, але теж трошки не хватило. Тим більше вони всі з Європи, а євро вирос дуже сильно зараз, і вони в ціні виросли. А от, тому от такі мислі, що хочемо все-таки ще другу електричку. Тому що це взагалі реально круто. Ти встаєш вранці, завжди в тебе 100, ну хай якщо жара 130, а так 140-150 км у тебе запас ходу, зимою 110. І все, і машина просто бомба. Електричка — це круто. Так що, отак. Так.
Попали додому, 6:30 вже майже. Неділя, так от у нас день. Вранці в церкву, поки по справам, куди з'їздить, і все, вже вечір. Ну, о.
Легко.
Ну це ж треба запечатліти. Ти коли будеш їздити, будеш згадувати потім. От ми сьогодні згадували.
Щось біленьке.
Ми сьогодні згадували Чубинське.
Один сильно раз, і все. Ну ти ж падаєш із того, що ти постійно ногами болтаєшся. Сильно.
Ще. Ще.
Все, все, не торкайся.
Ще. Ти може більшу горку? О. Ну.
Ну там же, там біля озера є, ми сюди їдемо. Ну там машин багато. Ну там прям видно буде.
А, там. Ні, ну там, да, там машин багато. Короче, лучше маму на велосипеді кататися. Що ти, Маша, скажеш? Получається чи ні?
Не знаю.
Ну, як ти думаєш?
Я так не учу, мене ти так не учив, мене ти просто толкнув і все.
Ну, тобі скільки було років?
Не знаю.
Тобі було там, скільки ми в Чубинському жили ще.
Ну, 7-8 було.
Ну да, а тут же ж вже 40 плюс.
Хай мама на педалях сама научиться.
Ні, на педалях, ну, тут є техніка, як учиться, треба їй равновесие.
Чого вона зараз робить? А що ти сама цю техніку не робив?
Ну, тому що, Маша, дітям легше, їм вони це все от сходу зразу розуміють.
Хай попробує попробує.
Взрослим треба тільки так вчитися.
Подержи її спочатку, а потім відпусти.
Я вже держав, ні, їй треба самі, щоб... Бо вона думає, що хтось її підтримує, вона розслабляється.
Ну то
Бачиш, вже велосипед сама везе, кстати, от уже... Тут равновесие научилась держаться.
ну, вона в садик так возила так же.
Тут велосипед вона вже научилась держать, так що.
І
Що ви там розказуєте?
Ну, про твої успіхи.
Ага.
Так, ну і що, ми тепер будемо кушати. Смачного.
Ну, Норочка, дивись, як кабачочок уплітає.
А, так всі їдять, і Норочка теж. Оце моє здорове харчування. ПП, це правильно це на українське ПП, а на російське, а на українське як? ЗХ, здорове харчування. Правильно? ПХ? Пх.
Поняття не маю.
Правильне харчування ось. Ну, на самом деле, не зовсім я правильно харчуюсь, там прям правильно-правильно. Я просто їм в межах калорій. Це я вже який раз починаю і сриваюсь через тиждень. От. Через тиждень ми будемо на весіллі. Я не знаю, чи я сорвусь чи ні, але, по крайней мере, хоча б тиждень повинен протриматися. Тому цукерки їсти не буду. Ці от, хоча вони дуже смачні. Всім пока. Ставте лайк. Говори, зайка, давай.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!